Раніше діти мріяли про ті електросамокати, а тепер все. Награлися і викинули в смітник. Я просто в шоці. Хороший електросамокат колись був. І викинули в смітник. Я не настільки багатий, щоб самоката викидати в смітник, тому підібрав його з смітника. Подивився до батареї. Батареї прийшла звезда. Тут же все погнило, поржавіло, акумулятори повністю мертві, не реагують ні на що. З акумуляторами треба щось робити. Двигун навіть і не знаю, що з двигуном. Я надіюся, що він в справному стані. Видно, що десь він валявся, <laughs> бляха, на якомусь будівництві. Весь в такому пилові. Ну, коротше, людям не потрібно було, вони собі відкатали, кончили його і викинули. Це все побите. Там також все пошкрябане, побите. Буду шукати майстра, щоб це є, щоб його хтось поремонтував. Тут також всі ось ці кишки з контролером, я бачу все на місці. Залишилося тільки, напевно, перепакувати ось цей акумулятор, щоб його хтось відновив, поставив якусь нормальну плату. І я думаю, ще буде кататися. По підвісочці все ніби добре, люфтів немає. Тут також люфтів немає, двигун крутиться. Так що, чекайте, контент буде, як Петрович зі смітника зробив крутого <laughs> електросамоката.
Відправив нам Петрович ось такого цікавого електросамоката на перепаковочку. Перепакували ми йому акумулятора. Раніше в нас стояли ось такі акумулятори. No name, якісь китайські. Заявлена ємкість дві тисячі п'ятсот міліампер пише на акумуляторі. Не факт, що вони тут були. Акумулятори в жахливому стані. Перепакували ми на хороші акумулятори, а саме Samsung тридцять п'ять Е. Ємкість одного акумулятора три тисячі п'ятсот міліампер або три з половиною ампера. Зібрали ми це все докупи. Ємкість даного акумулятора получилася десять з половиною ампер. По стандарту була сім з половиною. Ось так акумулятор виглядає. Замінили фішечку, поставили ікс ті тридцять, тому що старі фішки були окислені. Ця взагалі була замкнута. Також замінили йому порт на зарядку. Встановили новий. Зараз цього всього електросамоката будемо збирати докупи та відправляти Петровичу, нехай тестує.
Самокат вже в Петровича готовий до випробування. Раніше брали машини зі смітника і відновлювали їх, а тепер пішли електросамокати зі смітника. Відновили, повністю працює. Навіть дивіться, зарядочку мені організували сорок два вольта два ампера, більше йому не потрібно. Я вже його вмикав, пробував, тестив, як він їде. Да, дійсно все круто працює. Молодці, що зробили. Єдине, що дисплейчик ось цей він не працює. Це, в принципі, сказали хлопці, що невідомо, що з дисплеєм. Но можна їздити без дисплею. Все Круто працює, дивіться, навіть фара вмикається, круїз працює, швидкості перемикаються, тут три швидкості. Єдине, що не буде видно стан заряду батареї, і не буде видно, яка стоїть швидкість, і не буде видно, чи включене світло, чи не включене. Ну, бляха, самокат цей зі смітника. Добре, що він і так їде. Я так думаю, кілометрів двадцять п'ять він точно їде, ще будемо перевіряти. Саме головне, що все працює. Швидкість набирає, гальма працюють, можна тестувати. І пішов. Ху-ху. сто кілограмова туша. Легко. Давай боком. Давай бернаут. <laughs> Аж скрипить бідолашний, але тягне. Все добре, всі коліна збиті. Покажи свої коліна.
У мене всі цілі. Ну от тільки було попередній коли.
Да, всі цілі. Оце ваші самокати, бляха. В якості експерименту діти дві години по черзі каталися на цьому самокаті, не даваючи йому відпочити. За дві години потужності він не втратив абсолютно. Дисплей, правда, в нас не робочий, не видно, наскільки розрядився, треба десь його занести в якийсь ремонт, щоб його перепрошили. Тобто його можна перепрошити, він все буде показувати і швидкість, і заряд батареї, і так далі. Якщо батарея по заводу стояла сім ампер, а ми йому поставили десять, то при будь-якому складному рельєфу він має проїжджати мінімум тридцять кілометрів. Не знаю, якої потужності двигун, орієнтовно десь триста п'ятдесят ват, тому що дорослого тягне аж бігом. А тепер я вам поясню, чому Хмельницькому цей самокат краще викинути в смітник, ніж його робити. На місто всього лише три майстра. Конкуренції вони не відчувають. І за роботу, щоб замінити батарею, вони запросили сім тисяч гривень. І чекати орієнтовно від двох тижнів до місяця, тому що в них черга, дуже багато електросамокатів. Тут я відправив цей самокат пошту. Одним хлопцям вони за декілька днів мені його зробили. Взяли за це чотири тисячі гривень, замінили акумулятори, замінили Б М С плату. Тут акумулятори поставили три тисячі п'ятсот міліампер Samsung, в нас же в Хмельницькому пропонували поставити три тисячі міліампер. Тобто дорожче коштує, акумулятори гірші. Коротше, якось так. Пересилка Нова пошта взяла п'ятсот гривень. Так вийшло дешевше. І не потрібно викидати. І зробили, і воно їде, працює, все. В результаті хлопці зробили швидко, коліна в дітей вже збиті, гаманець не постраждав. Так що Петрович для дітей не рекомендує, але кому потрібен швидкий ремонт, то я вам посилання там залишу, можете собі зайти і подивитися. Акумулятори в них дійсно по халявній ціні.